Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Командир бригади Нацгвардії "Азов", підполковник Денис Прокопенко, "Редіс", вважає, що війна в Україні буде тривати довго. Тому він закликав усіх, хто не задіяний на службі в силах оборони, зробити свідомий вибір і поповнити ряди військових. Найкращі ліки від зневіри, паніки або апатії, викликаних роздумами про часові рамки цієї війни, активна залученість в історичні процеси, які відбуваються тут і зараз. Ми не знаємо точного дня, місяця чи року, коли ми переможемо і зможемо повернутися до наших родин. Але ми впевнені в тому, що скільки б не тривала війна, поруч із нами надійні побратими, в наших серцях любов до батьківщини, а в руках зброя. І все це не дозволить нам відступити ані сьогодні, ані через рік або 10 років. Ті, хто досі не задіяні на службі в силах оборони України, мають зробити свідомий вибір: взяти до рук зброю, поповнивши ряди військових, або стати для армії надійним тилом, який працює на підтримку обороноздатності України. Ця війна надовго. Вона може тривати роками. Від нас залежить, що саме ми робимо щодня, аби наблизити нашу перемогу. Прокопенко зазначив, що після майже 2 років від початку повномасштабного вторгнення РФ українці все частіше задаються питанням, як довго триватиме ця війна. І невизначеність та ймовірність того, що бойові дії триватимуть роками, тисне на цивільних та військових. На думку Редіса, Росія ніколи не відмовиться від своїх геополітичних цілей і не відпустить Україну зі своєї сфери впливу. Командир "Азова" вважає, що війна буде тривати рівно до тих пір, поки українці будуть здатні вести спротив. Будь-які перемир'я в лапках або домовленості будуть черговим тайм-аутом для ворога із метою накопичити ресурси для подальшого наступу. Українці, на його думку, на думку Редіса, повинні бути здатними мобілізуватися у критичний момент всі необхідні ресурси та працювати на грані надлюдських спроможностей. Тому, друзі, ось так, я теж з ним згоден. Хто не згоден, напишіть коментар, вашу думку і так далі. Потрібно працювати і в тилу на економіку України, тому що без надійного тилу армії воювати буде дуже важко. Тому працюємо, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Підтримуємо наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що якщо рашисти прийдуть, не буде нас взагалі як нації. Тому, друзі, давайте всі разом захищаємо нашу Україну. Дякую, друзі, всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, ставте вподобаєчки, підтримуйте Збройні Сили України фінансово і так далі. Ну і підтримуйте автора каналу, тобто мене. Не забуваємо. Дякую, друзі, ще раз всім за увагу.